Всім привіт! Сьогодні я приїхав в таке славне місце, як Львів. Перший раз у своєму житті. Сижу на площі біля Степана Бандери. От. І ось з цього місця ми почнемо розглядати це місце. Ну що, поїхали! З цього місця ми почнемо дивитися на Львів. Підемо подивимось, що це така за ратуш цікава. Ха. Це Українська греко-католицька церква, храм Святої Ольги і Єлизавети. Вау! Написано, бачите, в 905 році закладено перший камінь, а вже в 11 році храм освічено. Бистро вони його зробили. За 6 років. Нічого собі. Йдемо всередину. Вийшли із церкви, бо там служба якраз іде, сьогодні неділя. От. Ще хотів звернути увагу. Бачите, от двір, вулиця, ні одної бумажки. Усе чистесенько.
Ні какашок, нічого.
Нічого нема. Таке враження, що і собаки не какають. Прикольно. Так. Що це таке, ще не знаю. Ну, до чогось ми дійшли. Це якогось, по-моєму, митрополита Шептицького. Щас підійдемо, подивимось.
Сьогодні неділя, але дуже треба бути обережним. Хотіли збити вже на дорозі, на пішохідному переході. Так що обережно треба бути. О, сонечко стає. Помилився я. Це ніякий не Шептицький, там була зупинка Шептицький. Тут митрополит Андрій. А чого не Андрій? Ну, може, ще при совдепі ставили так. Ну що, підемо туди, подивимось, що там таке. Знаходимось ми на площі Святого Юра. І заходимо біля церкви попрошайки, як завжди. Це нормально. Кожному своє. Ну, звісно, цікаво тут. Так, там зліва церковна крамниця. Ну, до неї ми підемо трошки пізніше. Підемо сюди. Піднялись наверх до церкви. Всередину не підемо, там теж служіння. От. Ну так. Дворик, нічого. Мозаїка. Ще хотів звернути увагу, які смітники у Львові. Бачите, всередину кидається ключик, воно відчиняється, отут петлі. Клас. Бачите цю церкву? Така велика. Тепер хопа. І така маленька.
Цікаво, все заморожене, а ось некоторі ці все-таки розморожені. Чого, по якій причині?
Та може хтось до руку брав. Торкався тільки що.
Ні, до мене нікого.
Це парк Франка. Класний парк. Багато, блін, лавочок, дуже багато. От. Чистесенький. Я ж кажу, ні одного папірця нема. Ще хотів звернути увагу. Бачите, така вроді обична дорожка, але вона веде вниз. І щоб не було слизько, Вони зробили бетон, залили, зробили отакі борозди і покрасили. І вийшло клас. І не слизько, і красиво. Це пам'ятник Івана Франка. За ним парк Івана Франка. А це університет Івана Франка. А це пункт незламності. Все на місці. Ідеш по Львову, як десь у Парижі. Убрать машини і на конях Д'Артаньяна трьох мушкетерів. Куди не глянь. Пам'ятники архітектури. Це просто гуляємо. Тут якщо знімати, я не знаю, не хватить інтернету. Так ідеш, а тут дворик. Які двері старі. Так люди живуть тут. Клас. Зайшли в дворик. Цікаві такі кафешки. А,
Скелет носорога чи що? Голова.
цікавий такий дворик. Да, Львів дивиться, не передивиться. Виходимо з цього дворика. А тут трамвай їздить. О. Чекаємо.
Прикольно, лінії так вузько поміж домів. Ось ми і вийшли, як я розумію, на площу Тараса Григоровича Шевченка. Да, конечно. Дуже красиво. Сонечко, ах. Ще й день сьогодні шикарний. Це ратуш міська, я так розумію. Ну що, на цьому першу частину прогулянки у Львові будемо закінчувати.